Більшість воєн ми не програли Росії. Ми перемагаємо в війні на полі бою, після цього ми самі себе знищуємо. І взагалі Крим, чого ми маємо віддавати. Тобто війна між Росією і Україною почалася в 92-му році. І вони схаменулися і зупинилися. Тобто жорсткість працює. Пояснити, чому відбулися події на Волині у 43-му році. Вони не виникли просто так, ні звідки, а мали свої передумови. А спільний ворог, він завжди дуже сильно об'єднує. Як би це жорстоко, цинічно не прозвучало, тобто воно багато що нам дало, ця війна. Всім привіт! Я Олег Криштопа, автор YouTube-каналу «Історія для дорослих». Я не професійний історик, а професійний журналіст, популяризатор історії і письменник. <laughs> Складне питання. Я думаю, по-перше, це питання виживання і безпеки, щоб знати, хто вороги, а хто друзі. І, власне, типу, хто свої. Ну, звичайно, історія з островом Тузла, історія з поділом Чорноморського флоту і кількаразові нагадування з претензій на Крим. Чорноморський флот, який базувався в Криму, в 91-му році Україна оголосила, що всі збройні сили колишнього Радянського Союзу, які на її території, це частина нових Збройних сил України. І, в принципі, здавалося, що флот погодиться з цим. Але за якийсь момент Росія зрозуміла, що вона зараз втратить такий важливий важіль впливу на Україну, і з Кремля прозвучала команда: ні, ні, флот ми віддавати не будемо. І взагалі Крим, чого ми маємо віддавати. І вони вчасно для них схаменулися, заявили претензії на весь Чорноморський флот, потім почався довгий процес поділу, Україні віддали якийсь металобрухт, забрали, крім того, бази. І навіть в Конституції України довелося прописати, що там база до 2017 року Чорноморського флоту. Тобто це такий був троянський кінь Росії. Коли вже дійшлося до там підняття якихось певних прапорів на певних кораблях, то це в 92-му році була історія з кораблем СКР, щось там скількись там, коли українці, які служили на цьому кораблі, підняли синьо-жовтий прапор. Весь Чорноморський флот мало не оголосив війну цьому одному кораблю. Корабель вирішив перебазуватися в Одесу, за ним пустили бойові літаки, бойові кораблі, по ньому почали стріляти, він почав відстрілюватися. Ну, тобто реально був морський бій перший. Тобто війна між Росією і Україною почалася в 92-му році з використанням бойової зброї, реально. Історія з Тузлою – це початок 2000-х років, 2003, якщо я не помиляюся. І Острів Тузла – це острів в Керченській протоці між Кримом і материковою Росією, який за всіма ознаками залишався українським островом. А фарватер між Чорним і Азовським морем проходив, власне, територію України між Керчю, грубо кажучи, містом і цим островом Тузла. І острів Тузла – це теж частина України. А Росії діставалася несудноплавна протока. Відповідно, ну, це їхні імперські амбіції дуже, дуже боляче по них било, тому що фактично весь вхід в Азовське море належав Україні. Вони не придумали нічого іншого, як почати раптом будувати косу від материкової частини до українського острова. Фактично на українських вже територіальних водах, вже на українській території. Щоб таким чином, щоб змінити течії і взагалі перетворити острів не на острів, ну, не знаю, які там ще були мотивації, тобто це таке було на слабо випробування. Це вже Путін президент. Але українські прикордонники реально оголосили про там підвищений стан бойової готовності. Приїжджав особисто президент Леонід Кучма і заявив так впевнено, що ми будемо стріляти, якщо вони продовжать. І вони схаменулися і зупинилися. Тобто жорсткість працює з Росією. Я думаю, що можливо. Звичайно, що поляки вибрали не найкращий час, хоча хорошого часу для цього не буде. Я думаю, що потрібно нам теж піти на визнання того, що події на Волині 43-го року, мабуть, мали ознаки геноциду. Потрібно зробити чимало, думаю, з нашого боку історичних досліджень про це, розставити всі крапки над «і». Але, крім того, змусити поляків так само розповісти про своєму народові, про їхні етнічні злочини стосовно українців. І, власне, підняти всю історію. Тобто, чому пояснити, чому відбулися події на Волині у 43-му році. Вони не виникли просто так, ні звідки, а мали свої передумови. І частково, ну, тобто, здебільшого, тобто, йшлося не тільки ж про там вбивство цивільного населення. Тобто, зазвичай йшлося про те, що це були не напади на безневинних людей, це йшлося про війну, реальну війну з добре укріпленими військовими базами. Ну, враховуючи нашу специфічну історію, багатосотлітню, враховуючи історію нашої бездержавності, так, у нас є ця особливість сценаріїв Чорної Ради. Тобто, фактично, більшість воєн ми не програли Росії. Ми програли після того, ми виграли самі у себе. Тобто, якщо там взяти, наприклад, 659 рік, Конотопська битва, ми перемагаємо в війні на полі бою, після цього ми самі себе знищуємо Чорна Рада, яка зносить з гетьманства Виговського, обирає Хмельницького, який йде миритися з Росією і, ну, з тодішньою Московією. 1917-18 рік ми перемагаємо у війні, а потім знову ж таки виграємо самі в себе. Ну, звичайно, що відновлення, тому що у нас було <laughs> багато разів відновлення, багато разів встановлення. Як написано в акті про... Боже, як він насправді називається? Акт проголошення незалежності. Але в акті проголошення незалежності він базується на тисячолітній історії української державності. Тобто це і акт відновлення української держави 30 червня 41 року, і універсали Центральної Ради про, врешті-решт, про незалежність України, і багато інших подій в нашій історії, починаючи з Київської Русі. Дискутивне питання. Тобто, ну, насправді, мені здається, що за великим рахунком зараз от сучасна нація народжується сьогодні. <laughs> Тобто ми не те, що молода, ми немовлята. Але, звичайно, що ця нація не, ну, формується на базі тої нації, яка існувала століттями. Ну, ця війна <laughs> формує новітню українську націю, тобто вона фактично зараз формується. Тобто та нація, яка існувала до цього, вона була, ну, такою дуже, дуже розхристаною, вона не мала стержня, не мала, ну, у нас було дуже мало, було більше того, що нас роз'єднує, ніж те, що нас об'єднує. А спільний ворог, він завжди дуже сильно об'єднує. Тому, ну, якби це жорстоко, цинічно не прозвучало, тобто воно, ну, багато що нам дало, ця війна. Ну, найбільш успішною, мабуть, Центральнорадівську. Вона так ґрунтовно ніби починала будуватися, вона достатньо демократично будувалася. Може, занадто ліва була, занадто соціалістична, але саме Центральнорадівська держава, мені здається, такою ґрунтовною спробою. І врешті-решт ми перемогли тоді в війні, хоча за допомогою союзників. Держава Скоропадського, мабуть, теж саме в побудові інституцій це був такий успішний кейс. На жаль, там якраз період Петлюри був і директорії, навряд чи його можна записати там в актив, ну, але з об'єктивних причин в тому числі.
Коли ми говоримо про 40-ві роки, про відновлення української державності, то мене вражає кейс, коли українська повстанська армія фактично відвоювала у певній території у німецької окупаційної влади. І, тобто, акт відновлення української державності почав діяти. Українська держава почала будуватися. Тобто ми зараз там дискутуємо про вибори під час війни, а в вересні 43-го року один з командувачів УПА проголосив вибори на відвойованих у німців територіях. І ці вибори відбулися. Складне питання, мені здається, що історичний міф усім потрібен. І у нас він є, цей історичний міф. Власне, <laughs> він знову ж таки пов'язаний з цією вічною війною з Росією. І він і реальний, і міфологічний і з одного, і з другого боку. Ну, тобто міф, що ми спадкоємці Київської Русі. Тобто він, ну, це ж теж якби і правда, але з іншого боку це така міфологічна історія. Що таке Русь, чи Русь була імперією, чи державою. Тобто це взагалі такий, здавалося б, от воно ніби і недавно було, це вже таке там пізнє середньовіччя, а з іншого боку, от так мало, ну, якихось реальних документів, свідчень, і воно дуже міфологізований період. Але чи воно є націєтворчим з іншого боку? Ну, частково так. Тобто ми ж якби посилаємося, що це от наша історія. Тобто, ну, у москалів, от у них там геть, оскільки в них базовий націєтворчий міф полягає теж в спадкоємстві від Русі, от через це ми взагалі з ними ніколи не зможемо, поки вони не відмовляться від свого історичного міфу. Так, потрібно, бо, як пишуть мудрі книжки, що одною з базових речей цієї спільності як нація є спільне бачення минулого. У нас, до речі, зараз от за ці кілька років повномасштабки дуже змінилися погляди різних регіонів на історію. Мабуть, єдиний персонаж, який досі викликає ще якісь змагання і дискусії, це Степан Андрійович Бандера. Чи потрібно, ну, вже аж так його робити спільним для всієї нації? Я думаю, що ні, тому що, ну, щодо решти періодів нашої історії консенсусу досягнуто. Тому думаю, що все окей у нас з історією. Якщо сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал Університету Короля Данила і не забувайте дивитися про історію на каналі «Історія для дорослих».